Не страшно. Чому? Ну, тому що їм треба допомогти, там люди все одно живуть. І що ж? Що ще страшно? Страшно бути байдужим, страшно бути мертвим внутрі, як скажемо. Бути байдужим – оце страшно. Все інше таке.
Це життєве кредо Наталії Карась, уродженки міста Середина Буда, яка протягом декількох років живе і працює у Шостці. Жінка дуже любить тварин і всіляко намагається їм допомогти, тому почала займатися волонтерством.
Почала займатися волонтерством, допомогою тваринам разом із громадською організацією «Добре серце». Із наростанням критичної ситуації в Серединобуді вирішила брати ініціативу в свої руки та допомогти тваринам і людям, що залишилися там, допомогти. Допомогти чим? Пріоритетне – це стерилізація. Далі це допомога кормом та лікування.
Ця тендітна молода жінка разом з тими, кому не байдужа доля безпритульних тварин, поставила собі за мету у будь-який спосіб допомагати чотирилапим друзям.
Зверталися до благодійних організацій міжнародних, зверталися до місцевої шосткинської клініки «Ветеринарний дім». Разом з ними їздили декілька разів, стерилізували безкоштовно тварин.
Наталія з вересня 2023 року активно почала займатися питанням стерилізації тварин у Середині Буді на своїй малій батьківщині.
З вересня більше 50 тварин прилаштовано, вивезено, прилаштовано до сімей. Це і собаки, і кішки, і породні, і безпородні, і великі, і маленькі. Останній виїзд був 6 лютого. Разом із ветеринарним дім Шостка ми простерилізували 19 кішок та собак і евакуювали близько 5.
Наталія говорить, популяцію безпритульних тварин можна контролювати лише за умови, що господарі більш свідомо будуть ставитися до своїх улюбленців.
Все можна контролювати. Стерилізувати 80% тварин є необхідним порогом для закриття питання безпритульних тварин. 80% стерилізуємо і все. І ми забули про безпритульних тварин на найближчі декілька років. Ось. Але більшості людей чомусь найкраще топити, викидати чи давати таблетки. Оце вважається вже в наших людей, це панацея від всього. Я ж даю їй таблетки, це я її люблю. А коли вскриваєш кішку, то там вся матка в кістах в кращому випадку. А якщо вже не згніла від гнойного запалення матки. Тому таблетки, уколи – це найгірше, що можна зробити для кішки.
Тож найближчим часом волонтерка планує знову їхати на стерилізацію собак у Середину Буду.
9 березня збираємося їхати на стерилізацію знову.
Ось, по потребі будемо евакуювати. Але це все дуже накладно, бо здорових тварин майже немає. Всіх, кого ми забираємо, потрібно лікувати в той чи іншій мірі. Це інфекції, дуже небезпечно змішувати виводки між собою. Тому я собі розділила там кімнати, в яких намагаюся тварин відокремлювати одна від одної, але все одно вони заражаються один від одного, все одно ми наносимо на одягу, на руках інфекції. Це постійне лікування.
А поки деякі господарі не думають про майбутнє своїх домашніх улюбленців і бездіють, такі як тендітна Наталія роблять усе, щоб допомогти чотирилапим.